Усім привіт! Це DOU Ревізор, а ні, це не DOU Ревізор, це DOU Ютуб. І ми досліджуємо українські стартапи або намагаємося досліджувати на події Demo Day в Києві. десять стартапів, українська продуктова ай ті-компанія «Uklon», Український фонд стартапів та найбільша спільнота розробників DOU. Поїхали! Привіт, що ти робиш на івенті?
Прийшли послухати, які нові стартапи є в українському ай ті в сфері мобільності.
Уже маєш якихось фаворитів? Знаєш перелік цих стартапів, які будуть?
Подобається такий перелік, але ще немає фаворитів. Цікаво всіх послухати, побачити, що нового з'явилося.
Супер, дуже дякуємо тобі. Хочу розпитати про стартап. Розкажи кілька слів, про що стартап?
Давайте. А, Стартап про вивіз сортованого сміття. Наразі а, наш ринок працює так, що е, ця опція доступна лише для великого бізнесу. Наприклад, в тебе виробниче е, підприємство, і є обріз, обрізки, залишки, і якщо в тебе їх великі обсяги є від тонни, ти можеш їх продати. Але в нас є куча О С Б Б, маленьких магазинів, е, малого бізнесу, і вони хочуть сортувати, а вони не можуть, не знають, як це робити. І саме Recycle зробив це доступним е, саме для О С Б Б, для, для того малого бізнесу. Тому я думаю, що десь за пару років ми виправимо ситуацію з сортуванням в нашій країні.
А як виглядає сто п'ятдесят кілограм паперу?
Е, Це можна показати. Отак. Це небагато, так?
Всього-навсього?
Але, але його треба скласти отак от. Тоді ви зможете продати його дорожче, це лайфхак. А якщо ви просто його накидаєте, його також куплять, але десь в два рази дешевше.
Все, пішла збирати папір? <laughs> Да. Рада познайомитись. Привіт. Скажи, будь ласка, що зникне швидше з міста? Затори чи самокати?
Затори чи самокати? Жодне не зникне з місця найшвидше, бо і те, і те – це ритм міста.
Яку навичку довелося панувати, аби вижити у стартапі?
А, сон в різних часових зонах і взагалі відсутність, ну, типу, дві годинки. Оце от воно.
А розкажи трошки про свій стартап.
А, він, скажімо, мій на п'ять відсотків, більше на дев'яносто відсотків він мого друга гарного і засновника Сергія Дубіневича. А, це технологія, яка по факту не, не дивиться в, мину, в минуле і в майбутнє надто довго. А ми ті, хто робимо ефект зараз. Тобто це, це зрозуміла тема, що двигун внутрішнього згорання – це наш світ, це наш рух, і неважливо, що це за транспорт, хоч таки на воді, на, на морі або в повітрі. І ми можемо зробити цей ефект зараз, і от саме ця технологія була створена для того, щоб зробити плавний перехід до вуглецево-нейтрального майбутнього, а не, а не придумувати велосипед заново.
Якби ваш сервіс був героєм зі світу Marvel чи ді сі, хто б це був?
Щось схоже на росомаху, тільки такого більш зелено-бірюзового кольору. Бо знаєте, в чому суть?
Супер.
Суть в тому, що технологія двигуна внутрішнього згорання і історія про економію палива – це дуже-дуже давня казка і справді казка, яка ніколи не працювала. А тому ти завжди так прориваєшся з боєм, щоб тебе почули, а коли тебе чують, до тебе вже біжать.
Привіт. Якби вам треба було впроваджувати ваш стартап в місті без інтернету, що б ви робили?
Сів би в авто і поїхав туди.
Куди?
В те місто, де немає інтернету.
А стартап?
Спілкуватися з, люд... з людьми.
А розкажіть трошки про ваш стартап.
Е, наш стартап «ebazar» – це платформа. І зараз ми робимо доставку домашньої продукції від локальних господарств Київщини мешканцям міста. Господарства безпосередньо доставляють. І так, ну, буває таке, що немає інтернету у них.
А чим саме, ну, ви технічно розробляєте частину чи продуктову?
Я саме продакт, Олексій дизайнер.
Угу.
А є в нас розробник, який розробляє технічну частину. Так, тому, в принципі, я і так планував їхати всі ці села і спілкуватися з господарствами, так що так, це прям реальність.
Круто, круто. Дякуємо дуже. Розкажи трішки про свій стартап.
Катерина — це мобільний застосунок, який е, надасть швидку допомогу, е, натиснувши одним пальцем кнопку "Катерина тисне". І е, за п'ять хвилин, за, за п'ять хвилин приїде наш патруль і збереже твоє життя. Е, Катерина, да, Катерина, твоя особиста охорона.
А скажи, будь ласка, що найбожевільніше робили з вашим стартапом? Як його використовували?
Розкажу е, самий крутий е, виклик е, на диспетчерський пульт, коли хлопець викликав е, Катерину для того, щоб зробити пропозицію своїй дівчинці. Е, Звісно, наш патруль приїхав на злочин, а там така приємна історія. Тому Катерина — це не тільки про злочини, це не тільки про безпеку, а це про захист, силу і емоції.
Якби вам треба було доставити посилку на Марс, якою б логістичною компанією ви скористувались би?
Ну, а вже ж Uklon.
Якби ви пройшли ай пі о, який би заголовок був на доу?
Recycle купує SpaceX, Ілон Маск плаче.
Якби ви могли додати будь-яку суперздатність застосунок Uklon, що б це було?
Я думаю, що це було б е, моментальне переміщення в будь-яку точку е, земної кулі.
Які слова ви вже не можете чути у пітчингах стартапів?
Ну, я думаю, е, це е, про A I там, де його немає. Зараз е, це дуже трендово, і навіть е, його помістити всюди, де він є, де він, де його немає, де він треба і не треба.
Чи погодилися б ви, якби штучний інтелект замінив вас е, в ролі журі на конкурсі?
Е, я думаю, відсотків на вісімдесят так, а двадцять відсотків ми би з іншими членами журі пили би тут каву і балакали, бо це ж все спілкування, це теж важливо.
Що спільного між пітчингом поганого стартапу і поганим мобільним покриттям?
Тобі всередині дуже боляче, <laughs> ти страждаєш. І тобі хочеться допомогти врятувати цих стартаперів і цього мобільного оператора, щоб вони стали краще.
Тоді бажаю сьогодні гарних пітчингів і гарного мобільного покриття. <laughs> Що більш ризиковано, вкласти гроші в якийсь е, невідомий стартап, незрозумілий, чи мати два відсотки на телефоні заряду і сідати в таксі?
<laughs> Цікаве запитання. Мабуть, два відсотки на телефоні в наш час це дуже, особливо в останні місяці, це може прямо втрапити в конкретну халепу, скажімо так.
А як ви думаєте, якби журі довелось пітчити самих себе, хто з них переміг би? Може, й ви?
Uklon, звісно, переміг би. <laughs> Я думаю, тут наш C E O показав би найвищий клас в цьому плані.
Що найсмішніше або найдивніше вам колись казав інвестор?
Ви супер цікаві.
Я чи це так інвестор казав?
Е, інвестор.
Що це таке взагалі? Куди це годиться? Це нікуди не годиться.
Цей підсумковий захід в рамках програми корпоративних інновацій від Українського фонду стартапів у співпраці з Uklon. Тож давайте розпочинати Uklon Innovative Demo Day.
Великою владою вона мені дала за рік цю технологію на інші
Стартапи запітчились, а журі уже обирає переможців. Уявіть, що ви ведете стартап-шоу на Netflix. Як би воно називалось?
Воно би називалося «Розкрий крила».
Ого, <laughs> цікаво. І ще одне запитаннячко в нас є. Назвіть топ три поради стартаперам, які планують брати участь у подібному такому конкурсі.
Насправді, перше, це, мабуть, порада фокусуватися на цінності свого продукту. І в кожного стартапу не так багато є часу, аби донести це до журі або до інвесторів.
Друга порада – це те, що люди запам'ятовують історії, а не цифри. Тому обов'язково підготуйте такі наративи, які ви хочете донести, і пронесіть його вздовж всього пічу. А, а третє, третє, насолоджуйтесь процесом і не забудьте а, підкреслити цінність саме команди, тому що ідеї змінюються, а команда – це, я вважаю, один з найважливіших активів в стартапі.
В які стартапи, представлені сьогодні, потенційно могла б інвестувати Аврора?
Е, Мені сподобався м, саме перший стартап, там, де про м, економію палива, ем, де є потенційна можливість зекономити до двадцяти відсотків палива для м, фур. І так як е, ми м, стараємося забезпечити наші процеси всередині компанії таким чином, щоб як можна менше м, покупець сплачував за м, будь-яке, що відбувається всередині, щоб отримувати як можна дешевші товари, тому це м, корисно для наших покупців би було. І також мені сподобався стартап про м, е, цифровізацію м, обороту вторинної сировини для того, щоб м, її переробляти. І це ну, відгукується з нашими ідеями, які ми впроваджуємо. Ми зробили ем, перший такий ем, класний центр прийому вторсировини, і це можна було б об'єднати і ем, дати як клієнтам, так і іншим людям можливість е, цю вторсировину не викидати, а е, продавати чи на благодійність, чи на переробку.
Дякую. І якби ви могли обрати будь-який стартап у світі, який існує чи не існує, що б це було, куди б хотіли б інвестувати?
Е, Ну, дивіться, розділимо це питання на економічну складову. Завжди хочеться інвестувати в те, що е, як можна з більшою вірогідністю дасть як можна більший прибуток, тому це така, такий підхід. І тут в незалежності від того, що це за напрямок. А для себе особисто я от думаю про свої якісь е, болі там особисті. І знаєте, для мене я та, та сама людина, якій важко вивчати іноземні мови. І якщо хтось е, придумає, як це зробити без болі, стресу і легше запам'ятовувати, я, напевно, б це інвестував і користувався.
Супер, дуже дякуємо. Гарної події.
Вітаємо з перемогою! І розкажіть, будь ласка, які емоції, які враження?
Дякую, по-перше, дякую. По-друге, враження найпозитивніше, тому що нарешті ми побачили підтримку великої компанії, яка бачить перспективи в нашому рішенні, тому це не може не радувати. Я дуже радий, що ця подія сталася і що ми отримали такі результати.
Да. А розкажіть, будь ласка, трішки про ваш стартап.
getorder – це платформа для ресторанної індустрії, яка допомагає автоматизувати їм роботу, працюючи з різними платформами доставки і різними сервісами, такими як Glovo On Demand, той же самий Uklon та інші. А я просто раніше сам працював в ресторанній сфері, я бачив цю проблему зсередини. Вона заключається в тому, що ресторани, обкладені планшетами, приймають замовлення на різних планшетах, переносять це все вручну до постсистеми. Ми розробили рішення, яке автоматизує цей процес, виключає людський фактор, в результаті чого замовлення всі автоматично потрапляють до постсистеми без ручних, без ручної роботи, затримок і помилок. Крім того, ми починали з такої, скажімо так, однієї функції, зараз ми ці функції розширюємо, і насправді ми зараз хочемо зробити рішення для ресторанного ринку, в тому числі з використанням штучного інтелекту. У нас це буде декілька рішень, які зараз в роботі, але поки я про них не розказую.
Супер! Бажаємо вам удачі! Вітаємо ще раз з перемогою! Три стартап-команди розділили між собою грошовий приз у розмірі сорок тисяч євро, а також менторську допомогу від експертів Uklon і можливість протестувати свою розробку в екосистемі компанії. Ми вітаємо переможців і вже готуємося до наших наступних подій. Як вам репортаж? Пишіть в коментарях, а також ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео!